Усім самий величезний-величезний привіт. Побутова хімія в магазині А Т Б. Подивимось акції, знижки. Покажу самі найкращі. Ну і так, звичайно ж, пройдемось по поличкам, подивимось на ціни, так що вмощуйтесь позручніше. Хочу вам побажати всього-всього найкращого. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Не забудьте підписатись на канал, увімкнути дзвіночок, щоб бути в курсі усіх акцій. Рушник паперовий «Своя лінія», це йде тришаровий, сорок шість дев'яносто. Я буду ті копійки заокруглювати до більшого, сорок сім гривень. Так, а це, а, мабуть, змінили упаковку. Ні, це дивіться, це новинка. Він іде тришаровий, тому що «Своя лінія» завжди випускала, я пам-, ось, двошарові всі йдуть, прості з персиками. А це новий. Це тришаровий, чотири рулони в упаковці, шістдесят шість дев'яносто. Будемо чекати на знижку. Ой, зараз впаде. А в акції Зева, ви всі знаєте Зеву, це тришаровий папір, дуже хороший, якісний, а, втулка змивається, чотири штуки в упаковці, вісімдесят гривень, білий і бі-, і ось такий помаранчевий з ароматом персика, також вісімдесят гривень. А оце також новинка, дивіться, «Своя лінія плюс», це йде тришаровий, чотири штуки в упаковці, сімдесят дві гривні тридцять копійок. Будемо чекати <laughs> на знижку. А зараз можна купити ось такий «Своя лінія» двошаровий, чотири штуки в упаковці за тридцять дві гривні. Тільки для власників карти А Т Б. Папір туалетний «Своя лінія» двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять шість дев'яносто. Серветки вологі п'ятнадцять штук, дев'ять вісімдесят. Також зі знижкою можна придбати антибактеріальні дев'ять вісімдесят. І ось такі від «Розумний вибір» вологі антибактеріальні шість сімдесят. Це якась новинка. Зі знижкою зараз серветки косметичні, білі сто п'ятдесят штук в упаковці, двошарові двадцять вісім дев'яносто. Хустинки десять штук в упаковці два п'ятдесят. Це також бачу новинка, нещодавно з'явилась на поличках. День у день серветки антибактеріальні сто двадцять штук. Серветки вологі з пантенолом від «Розумний вибір» сімдесят дві штуки, двадцять п'ять дев'яносто зараз в акції. Паперові салф-, салфетки, <laughs> вже язик заплітається, сто п'ятдесят штук, двошарові сорок п'ять п'ятдесят. Серветки паперові одношарові кольорові сто штук в упаковці, «Своя лінія», двадцять дві гривні.
Так, бачу знов новинку. Серветки вологі дитячі, сто двадцять штук в упаковці з екстрактом ромашки а, та алоє. шістдесят дві гривні. Ну, показую вам як новинку зараз. Так, добре, двісті двадцять дев'ять підгузки Хагіс. Далі буде жіноча гігієна, десять штук Натурела, тридцять сім гривень. Натурела сім штук, сорок три гривні. Белла Класік двадцять штук, двадцять сім гривень. Зі знижкою Котекс подвійна упаковка шістнадцять штук, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Хороша знижка, зверніть увагу. Котекс вісім штук, двадцять дев'ять гривень. Always дев'ять штук, сорок вісім шістдесят. Котекс подвійна упаковка, Night дванадцять штук, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Котекс Night шість штук, двадцять дев'ять гривень. Жіноча гігієна Котекс по шістдесят сім дев'яносто. Жіноча гігієна Bella Teens по тридцять п'ять п'ятдесят, десять штук пакування. Підгузки трусики по двісті гривень. Always десять штук, сорок дев'ять тридцять. Always чи Libresse. І Libresse десять штук, сорок дев'ять тридцять. Зі знижкою гель для душу Old Spice три в одному, сто двадцять вісім гривень. Знижка на мило Teo Grapefruit триста грамів сорок сім шістдесят. А ось запаску кремове мило від Розумний вибір можна придбати за двадцять одну гривню сімдесят копійок. Знижка двадцять відсотків на мило від Своя лінія тверде сто грамів десять тридцять. Чоловічий гель для душу сто дев'ять п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів. Оці а, гелі для душу чотириста мілілітрів Дікора, вони а, в АТБ сама найнижча ціна на них, вони надзвичайно класні.
Гель для душу Le Petit Marseillais двісті п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні. В акції мило рідке Дуру, авокадо, пляшка з дозатором триста грамів тридцять сім дев'яносто. Власники карти А Т Б мило Сейфград можуть придбати за шістдесят чотири дев'яносто. Зі знижкою запаска Gelex мило рідке п'ятсот шістдесят грамів, антибактеріальне тридцять гривень. Також зверніть увагу, дитяче мило двісті п'ятдесят грамів, рідке тридцять дві гривні. Дитячий засіб для купання, шампунь триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. В акції зараз тверде мило Дуру, чай зелений та морські мінерали по шістдесят три гривні. В акції тверде мило Факс п'ятдесят три шістдесят. На кремовий гель для душу Нівея двісті п'ятдесят грамів, також знижка хороша, шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою п'ятсот грамів гель для душу Нівея кремовий сто сімнадцять дев'яносто. Дивіться, з'явились ось такі гелі для душу, це як новинка, але пляшка схожа на гель для душу Palmolive. <laughs> Це йде Турція, п'ятсот грамів, Ice Menthol, ну, буде зі знижкою, обов'язково спробую. Я думаю, що повинен бути добрий. Ну і ціна на нього навіть без знижки, я вам скажу, недорого. Класно пахне ментолом освіжаючим. Зубна паста Colgate п'ятдесят грамів відбілююча, сорок одна гривня сорок копійок. Colgate потрійна дія сімдесят п'ять грамів, сорок дві гривні тридцять копійок. Знову бачу якісь новинки на поличках. Зубна паста Elmex. Так, сто чотирнадцять тридцять, захист від карієсу та Sensitive для чутливих. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять грамів, тридцять одна гривня шістдесят копійок. Зі знижкою Parodontax зубна паста, м'ята та евкаліпт, вага п'ятдесят грамів, тридцять вісім п'ятдесят. В акції зубна паста Parodontax, ультраочищення сто грамів, сімдесят три дев'яносто. Зверніть увагу. Бачу, якась новинка від Parodontax. А це у нас трав'яна паста, комплексний захист, сімдесят п'ять грамів, майже вісімдесят гривень. Це якась новинка. Хто вже купував, залишайте свої коментарі. Мені здається, вона повинна бути добра, оця Parodontax на травах.
Крем для гоління Арко шістдесят п'ять грамів сорок дві гривні. Піна для гоління Арко, зверніть увагу, триста грамів сімдесят гривень сорок копійок. В акції дезодорант спрей Нівея чоловічий вісімдесят одна гривня. Великий Old Spice антиперспірант сто сорок чотири. Кульковий Нівея чоловічий шістдесят п'ять гривень. Кульковий Фа чоловічий сорок шість гривень. Також зі знижкою кулькові Фа жіночі по сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Нівея антиперспірант жіночий вісімдесят чотири гривні. Та Нівея антиперспіранти чоловічі по сімдесят сім гривень. Крем для рук Silky Hands Оливка сорок шість гривень вісімдесят грамів. Крем для рук Оливка та алоє двадцять вісім тридцять. Зверніть увагу, хороша ціна на Лірен, крем для обличчя, мед та лимон можна використовувати вдень та ввечері по сімдесят три гривні. Також є а, розгладжуючий алоє в таку саму ціну. Крем а, Марія Іванівна зі знижкою, це крем для тіла двісті грамів шістдесят дві гривні. Гелеві освіжувачі повітря тридцять п'ять гривень. Зараз зі знижкою спрей-освіжувач Glade сімдесят шість п'ятдесят. Від Розумний вибір шампунь, корінь лепехи, лопух, кропива, цілий літр сорок гривень. Поставили зі знижкою цей шампунь, що ми дивились в попередніх обзорах, оглядах, триста грамів шістдесят три гривні. Повернулись на полички Тео шампуні, але бачу алоє, а тих, що корали, мінерали немає. І з'явився новий чоловічий шістдесят сім тридцять, триста п'ятдесят грамів. Від торгової марки Калос маска літрова сто двадцять чотири сорок, і цієї ж фірми можна придбати оцей шампунь літровий сто двадцять чотири сорок. Зараз зі знижкою Pantene Pro-V чотириста грамів. Тут можна обрати саме для вашого волосся, який вам потрібний, чотириста грамів, сто двадцять п'ять гривень. Шампунь Шаума чоловіча сто дванадцять гривень чотириста грамів і шампунь Шаума жіноча дев'яносто чотири п'ятдесят. Повернувся знову шампунь, довго його не було, з козячим, а, козячим молоком та протеїнами тридцять дев'ять п'ятдесят. Для власників карти А Т Б шампунь Сйоз вагою чотириста сорок грамів можна придбати за сто п'ятнадцять гривень.
Лак для волосся своя лінія п'ятдесят три вісімдесят і великий сімдесят сім сімдесят. Від торгової марки Dallas шампунь Сила п'яти трав дев'ятсот грамів для пошкодженого волосся п'ятдесят три гривні. Універс-, універсальний, максимальна чистота. Онікс гель для прибирання літровий п'ятдесят чотири п'ятдесят. Також зверніть зараз увагу. Для миття посуду Wash and Free запаски п'ятсот грамів двадцять п'ять гривень. Також зверніть увагу. Helper Max – це є концентрат, засіб для миття посуду, зроблено в Україні, літровий сімдесят шість шістдесят. шістдесят сім п'ятдесят донат, літр сто, літр сто тільки в АТБ. І в запасці можна донат придбати, це ще буде дешевше. Просто перельєте в свою тару, також літр сто, сорок шість вісімдесят. Зі знижкою зараз туалетне каченя. Капсулу для посудомийної машини Фейрі в упаковці двадцять дев'ять штук, двісті десять гривень. Зі знижкою порошок Гала вагою кіло вісімсот, сто сімдесят шість гривень. Капсули для прання універсальні, чотирнадцять штук в упаковці. Гель та порошок два в одному сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Порошок для прання універсальний Вош вагою три з половиною кілограми двісті двадцять гривень. Вош Колор п'ятсот грамів сорок шість гривень. Зі знижкою порошок Гала. Це в нас іде автомат триста грамів. Французький аромат тридцять гривень п'ятдесят копійок. І зі знижкою Гала для ручного прання. Також французький аромат, а ще є морська свіжість. Для кольорового двадцять вісім гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз ось цей гель для прання Wash and Free два сто, я його вже дв-, другий раз купую, хороша на нього знижка, добрий гель, вісімдесят вісім гривень в акції. Порошок Savex вагою кіло двісті сто шістнадцять гривень. Зі знижкою Tide Color триста грамів п'ятдесят чотири сорок. Та для ручного прання Tide Альпійська свіжість триста грамів сорок п'ять гривень. Капсули Лоск для прання п'ятнадцять штук в упаковці двісті шість п'ятдесят.
І хороша ціна на Сілан. Це велике пакування, тут літр чотириста, сто сорок шість гривень. Порошок Персіл Колор триста грамів п'ятдесят сім гривень. Я бачу, тут новий Савекс з'явився в АТБ, ще такого не бачив. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. Wash and Free універсальні, ще забув вам показати. Тут вісімнадцять, да? сімнадцять, дев'ятнадцять. Пере у холодній воді універсальні. Теж хороша зараз на них знижка, сто п'ятдесят шість гривень. Зверніть увагу. Всього вам найкращого і до зустрічі вже в наступному відео.